Ранок другого дня. Доброго ранку. З вечора на вулиці доволі сильно похолодало. Я, чесно кажучи, думав, що буде і в палатці холодно. Але нормально було. Зараз встав світанок зустрічати. І сьогодні нас чекає сходження на гори Близниці, Жандарм. Зараз попросипаємось, будемо снідати і в дорогу. Склали табір, зібрали речі і зараз вирушаємо. Другий день походу нашого. Сьогодні основні вершини, можна сказати, основні висоти будуть. Вершина Близниця мала, але ми на неї ще не піднялися. І в мене закрадується мисля попробувати її тут отак от трошки обійти. У нас сьогодні ще вершин вистачатиме там, щоб не пертись через горку.
Пішло сходження на близницю. То близниця мала, но ми щитерили, обійшли воно її трохи. А тепер повзем градієнт тут, звісно, <laughs> капець. Важко, але маленькими шажками, я думаю, впораємось. Висота 1872 метри. Гора Близниця, але ще не дійшли. <laughs> Ось вершина де. Тут вже трохи залишилось. Наскільки я розумію, оце ближче до нас це Петрос, а трохи далі це Говерла. Правда, ми вирішили тут пообідати.
Бо там була толпа людей.
З виглядом на Петрос і на Говерлу. Там вони. Ну, а у нас як стандартно. Якісь сосиски маленькі, хлібці, чай з чебрецом і різні. У мене борщ, а в тебе суп.
Сочевичний со спеціями.
Угу, подивимось, що воно буде. Ну ось ми і на Близниці. Після обіду подолали. А тепер нам ще на велику Близницю.
Тут хоч вершину видно.
Ну, да.
Там же ж ми лізли, вершину не було видно.
Бо там по довжині довше було.
А тут покруче, так. 500 метрів за 10 хвилин.
Десь на підйомах на велику Близницю. Тільки в зворотню сторону гора.
Доволі швидко піднялись, там не так багато підніматися. Спустились ми з Близниць, із жандармів на сюди. Не знаю, як це називається. Драгобрат. Це, ну, Драгобрат нижче, а це сюди підйомники лижні. Зараз тут трохи відпочинемо і далі отуди прямо по траверсу. Сьогодні вже тут гору штурмувати не будемо, тому що видно. По траверсу і десь 2,5 кілометри нам до сьогоднішньої нашої стоянки. Йдемо зараз по цій дорозі, десь нам в тих краях. Сьогодні вже ночівлю треба шукати, або там знизу, але потім завтра вишкрібати дофіга. Та й сьогодні спускатися туди теж. Або не знаємо поки. Кінець другого дня ходового, знайшли місцинку з табор, де ставить, але там таке, звісно, на склоні. Я прийшов, набираю тут воду. Джерело тут гарне, але дуже круте, по камнях спускається. Ну і щоб мені сюди спуститися, от дивіться, я тут ліз капець, тут вертикальна стіна практично. І навіть розвернутися зараз попробую. І покажу вам, яка краса.
З виглядом на Близницю, з виглядом на Петрос і Говерлу. І не пам'ятаю, як ця гора називається. Сьогодні, до речі, ми були там на Близницях. З тої сторони піднімались. Півдня зайняло перших. І потім уже отак, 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 отак. Отак, отак, отак. От сюди прийшли, а потім там он Петрос, Говерла на задньому плані, потім отут по траверсу. Але тут оце отут вітругака такий дув, що аж здував. То ми по цьому траверсу під цим вітром йшли, йшли, йшли. Йшли, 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 сюди. Ось сюди і от сюди повернули. І оказалось, отут місце для палатки. От на цій площадці. Вказано по мапі, але по факту його там немає. Ну, просто місце є, ну да, на відкритому. То ми тут трошечки стали в затишку під горою, під склоном ось. Розставили ми вже палаточку. Зараз будемо готувати їжу. І, мабуть, будемо відпочивати, бо находилися сьогодні знатно. Дикі коні вон там тусуються. Три здорових коняки, одна мала.